Сьогодні серед цього великолепия я покажу вам трактора, які ні в коєму случаї не варто купувати, якщо у вас руки стоять із очка. Запам'ятовуй моделі, запиши, потім будеш морочитися, потім будеш дрочити собі голову. І підпишись на канал. Сподіваюсь, буду комусь корисний. Хлопці, і так, якщо у вас руки реально стоять з жопи, ну, не, не ваша техніка, не ваша робота, не, не ваша робота руками з технікою. По всякому буває, по-різному буває. А все одно треба тракторець, все одно треба робити. Ну ви розумієте, що ви не хочете його крутити, туди лізти, курва, з цим морочитись. То, хлопці, запам'ятайте, декілька є порад, декілька є тракторів, які китайці, на яких китайці зекономили гораздо більше, і вам там придеться крутити з ним. Крутить, мінять, обслужувати частіше набагато. І так, топ перше. Па-ба-ба-ба! Мототрактор універсальний, многофункціональний, підходить для лісу, для городів, для гор, для полів і для того, щоб вам витрахати мозок. І для того, щоб ви навчилися, що значить крутить болти хорошо. Хлопці, це якщо ви хочете стати техніком якимось, поняли? Стати механіком, навчитися, понімати, розібрати, зібрати от начала до кінця, тоді беріть. Якщо ви не годні до цього, хлопці, тут це конструктор Лего, причому це сирий пельмень, поняли? Це не конструктор Лего, це сирий пельмень. Оця коробка а, заслаба для того, щоб серйозні якісь роботи робити, якщо у вас є там якийсь об'єм робот, хлопці, в жодному разі. Це для себе, дідусям, жоповозка така на город під сраку. Поняли? десять, двадцять, тридцять соток. Остальну нагрузку вона буде справляти дуже погано. Ну, вона буде робити, поняли? Первічний вал, вторичний вал на фрезу будете міняти, будете крутити там, будете крутити там, будете робити, постійно з ним гратися. Тому якщо у вас руки не дуже до техніки, то оце не дивіться, хлопці. Я зараз покажу варіант, який більш-менш буде робити і поробить, навіть якщо руки з жопи. Ось о, що вам треба. Якщо мінімум коштів і треба робити, хоча б візьміть такого шифенга. Оце от теж Сінтай і так далі, не дивіться, там є свої нюанси, я зараз розкажу. Візьміть шифень двісті сорок, двісті сорок чотири, базові вещи в коробку, а, в мотора. Лізть тут не надо от і до. Він зроблений, він заводський, вже робить, він працює. Там він трохи шумний, незручний. Е, треба звикнути до того, що тарабанить сильно. Вот.
Деяких в нього функ- функціоналів нет, як в трьохциліндровому, понятно, там гідропідсилювачів нема, все таке. Но це вже вам, як то кажуть, вже готовий трактор, це не конструктор. Оце берете гектар два, три, чотири, п'ять, ви собі закриваєте питання. Хіба там з передком чи без передка собі оприділили, визначили. Коробку всю лізть взагалі вам ніколи не потребується. Ну там якусь промінять прокладку, а, якогось сальника, то ви все одно маєте вміти, як ви маєте собі трактор. Без цього ніяк. Тобто, хоча б це треба навчитися, пацани. Далі, мужики, оці Сінтай. Це теж хороший трактор для себе, для неважких задач. Пояснюю. Ось це коробка передач, задній мост, шість е, скоростей всього. Сама слабенька, простенька, це теж тракторець на невеличкий, там може гектарчик, півтора для себе. Якщо ви берете трактор робить і хочете не гратись, міняти муфту гібку між трактором та, е, і так далі, беріть щось хоча б на кшталт цього, щоб було на вісім передач, щоб був без муфти, щоб був грубший. Вот. Тому що Сінтай — це саме дешеве китайчий, китайський трактор. Тут файний мотор, но на всьому остальному зекономили от і до. Тому, хлопці, теж будьте з ним обережні. Якщо вже хочете собі трактор на, там, на п'ять, на сім гектар робити двадцять четвірку, повнопривідну, без е, пасів і так далі, хлопці, я теж зараз покажу робочі варіанти. От з такою хоча б коробкою має вона бути вісім е, передач. Це саме дешеве, що є. Саме дешеве, що є. Відмінність від такого з центральною надрочувальною е, всього двісті п'ятдесят долярів. Хлопці, ну тут інше діло, небо і земля. І тут немає гібкої муфти, тут потужніша коробка, тут потужніший мост, тут потужніші тяги на трьохточку, які тримають більше ваги, і ви тут зможете все навісне собі використовувати. Вот. Самий дешевий трьохциліндровий, не дивіться, він буде самий всратий. Берете вже китайця, беріть вже трошечки, хоча б трошечки ліпше. Наприклад, наприклад, можу радити сміло всю лінійку Кентавр. Трактор Д В двісті сорок чотири, він же Кентавр двадцять чотири, це в нас на сорок, це в нас такий же з подорожчих, з побільших, є дешевші, є там від п'яти з половиною тисяч п'ять шістсот, а вже три циліндри, повний привід, нормальна коробка, нормальні мости, нормальні чулки потужні, де у вас вже буде якесь железо, яке буде працювати рік, два, три, чотири, п'ять, якщо не насилувати, будете грамотно працювати, ви на нього лізть не будете. Так само мотор, так само ходова, так само, от бачите, ну, самі ступиці, все.
Зроблено досить нормально. Задній мост, трьохточка, дві скорості ВОМа, відповідно вага, відповідно ширина колії, тобто все повноцінне, двадцять чотири сорок кубов трактора. Просто, і якщо там з найдорожчих, запам'ятайте, Кентавр, ДВшка, оце самі ходові, їх більше всього беруть зі всіх. Це універсальний трактор, робоча коняка, тринадцять год, год на ринку вже України в людей працює. Запчасті є в, в кожному райцентрі, в кожному магазині, в кожному кіоску. Тому оцьо, беріть такого кентавра. Ну, це якщо вже вам треба багато робити. Хлопці, запам'ятайте, тракторів є безліч, їх зараз десятки фірм і десятки моделів китайців. Всі вам красиво будуть співати, купи наш, він самий ліпший, самий посилений, самий чіткий, самий класний, самий дешевий, в ньому більше всього напічкано. Хлопці, ну запам'ятайте, чим попроще сам трактор, чим менше там приколів і чим він трошки якісніше взять, буде ліпше для роботи. Повірте мені, можна взяти повний фарш, якийсь там модний ікс ікс Pro Max напише, де там у вас буде і примусові, і двохдискові, і все, що хочете. А можна за ці гроші взяти обичного Донофенга, і чи Ловольчика, чи щось таке, що вже провірено, кентавра того, що вже ходить в людей по десять, по п'ятнадцять год. Можна взяти якийсь там самий дешевий трьохциліндровий, знайти, всрати, всрати. Вот. А можна ще дешевше взяти просто шифенга. Не такий зручний, трохи шумний, но він робить, хлопці, він робить рік, два, три, п'ять. І до нього не лізеш, розумієте? І так з усім. Реклама зроблена, щоб заробити грошей. Вам, щоб пояснили нормально таке, ну я бачив рідко, чесно, в інтернеті. Або купи, купи, які в нас класні трактора. Хлопці, кожен трактор під свої задачі підходить. Просто є трактори, з яким, щоб мать його дійсно їм робити, вам треба буде закатати рукава по локоть. Закатати рукава по локоть і доробити його, переробити там щось, усилить і грати. Є трактори купив, їздиш, працюєш собі трошки. Є трактори ввалюєш в лісі кожен день, і йому нічого не буде. А є трактори красивий, гарний, поїхав в ліс, і він там і остався. Бо такі діла. Тому підпишіться на канал. Буду ва-, буде дуже вдячний за вподобайку. Сподіваюсь, було комусь корисно. Це такі пару прикладів. Можу розказати це більше і більше і більше. Хлопці, кому цікаво, пишіть, про який трактор розказати далі. Всім добра, всіх обняв. Мінітрактор Україна з вами.